Ці курточки першого сорту, вага мішечка 10 кг за 2500. Курточка зимова для хлопчика, розмір 140. Ще одна курточка теж для хлопчика, розмір 134. Зимова курточка для дівчинки. Розмір пише на 8-9 років. Осіння курточка для хлопчика. Розмір 134. Осіння курточка для дівчинки, розмір 140. Ще одна курточка теж для дівчинки, розмір 140. Куртка для хлопчика, розмір 150. Зимова куртка для дівчинки, розмір 116. Ще одна зимова курточка для дівчинки, розмір 140. Безрукавка для дівчинки, розмір 130. Осіння курточка для хлопчика на 2-3 рочка. Курточка для дівчинки, розмір 140. Зимова курточка для дівчинки, розмір 134. Теплесенька курточка для хлопчика. Розмір 134. Така курточка для хлопчика. Розмір 140. Зимова курточка для дівчинки. Розмір 146. І остання це також курточка для дівчинки. Розмір 140. Це були дитячі куртки першого сорту. Вага мішечка 10 кг за 2500.